Вітаю, вітаю, мої солоденькі, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми Запоріжжя. Обіймаємось, тримаємось, дивимось. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Для спонсорів є можливість задавати питання в прямому етері особисті. Запоріжжя. Найближчі дні. Атакувати буде ворог на фронті. Фронт будемо дивитись. Ворог знає, що вам буде, буде дана якась зброя, що вона як на шляху вже до вас, тому він превентивно, якби випереджаючи, почне атакувати. Околиці страждають. Околиці. Кушугум, Балабіна. Балабіна будуть збивати. Кушугум ні. Там можуть бути прильоти. Близько до води. Є вода у вас? Отуди кудись. Балка може якось. От знаєте, як падає в берег ще, як уламками. Давайте Запоріжжя, бо ми почали з Запоріжжя, а перейшли на район Запоріжжя. Найближчі дні. Якісь швидкі дії. У мене таке, знаєте, я ж аж поспіх пішов. Швидко щось летить, бахає. З вікна бачите цілі. Запоріжжя, найближчі дні. Будинки обережно. Це може бути якась навіть висотка висока. Може в будинок влетіти. Ну, якби так сталося, знаєте. І уламками пошкодить. Це будуть пошкодження уламками. Два береги неспокійні. Він от не хоче він миру по вашому регіону. Таке відчуття, що от як будуть розмови, і от, можливо, в новинах він видасть таку інформацію, що Запоріжжя все одно я візьму. Що шлях на Запоріжжя для мене відкритий. Ви намагаєтесь перехоплювати цілі, щось буде йти, йти в бік міста, попадає в районі, але все одно от показує прильоти. Вода, що з водою? Ми якось заспокоїмось, будемо гуляти, тут навіть, можливо, на Хортиці, або десь там, знаєте, тут біля води, природа, а потім раз, і страшно. Багато їде, виїжджає, багато людей. Така велика міграція з прифронтових, от знову йде якийсь потік. І навіть ті, от знаєте, як тих, ті, хто сиділи і до останнього, да, тримались.
Не панікуйте. Показує, що нібито все пропало. От може бути така інформація. Слухайте, таке відчуття, що скоро нам заявлять, що ми, ну, не визнаємо, що область за ворогом, а що якби не маємо сили відбити. Не панікуйте. От дуже багато вкидів буде по вашому саме регіону. Знову фронт, обережно знову біля мостів і біля води. Знову діти, і діти вдень можуть бути. Ворог збирає інформацію. Наводять на одне те й саме. Причому, от знаєте, що мене, ну, бісить в цьому всьому? Ну, якщо ти вже наводиш, то ти наводь на дійсну ціль. Ну, ти все одно працюєш. Просто йде брехня. Ви не розумієте, чому саме тоді. Туди. Запоріжжя найближчі дні. Та передмістя просто зносить. Центр міста Запоріжжя. Я там військових шукаю. Дадуть ціль буде. Я військових шукаю. І причому не там, де сплять, відпочивають, а там, де стоять, знаєте, як заправляються, пересідають, якось так. Фронт, Кам'янське, Васильівський район, фронт. Не розуміємо ворога. Йшов, йшов, десь підстав, перегруповується, змінює рух. Може бути якась підступна ситуація важка, але ми йому перекриваємо десь шлях. У нас є можливість ворогу шлях руху, руху перекрити. Це не велике просування, не стратегічно, да, як правильно, тактично. Не панікуйте. Дивіться, знаєте, один день новини, другий, то буде змінюватись по фронту ситуація. Мелітополь найближчі дні. Прильот. Причому якийсь як колектор, там, де вода, щось, я так розумію, вони десь ховають там щось. Великий вибух по їх техніці. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ. Там, де відпочивають зони відпочинку, бази відпочинку, це навіть район більше вогонь іде. Але не відразу скажуть, в порту бахне. Як промовчать, знаєте про це? От е, там місцеві показують, що вибухи, а влада не каже нічого. Що ми наступне дивимося? ЗАЕС найближчі дні. Знову, от як у нас є якісь плани, там знову вибухи. І от знаєте, що мені подобалось? Я писала, що от я не розумію, що там може вибухати. І раз мені показувала, два, там багато там скарг мені писали. Ну, є хто мені описав ситуацію, чому я так бачу, я не буду це дублювати, люди знають. Ну, тому що не треба, нас вороги також дивляться, до речі. Інші писали, та, що там може бахати, там це ЗАЕС. І потім же ж показують це гроші.
Що там стрілянина і вибухи. І от зараз знову показують це, але вони туди тягнуть військо. Військо, додаткові сили, додаткових людей. Там дуже ще більше буде озброєних людей. Вони як до чогось готуються, але це як нагнітання. Це вигляд, я роблю вигляд, але в мене немає дій. Ви мене почули, да? Та паніку геть. Поки що. Оріхів найближчі дні. Діти, люди. Ну, йому закритий там шлях. От не важко нам, він буде все робити, аби йому там відкрився шлях. Але ми дуже чекаємо там на зброю. От дивіться, Оріхівський, Гуляйпільський, однозначно там можуть нам якусь зброю дати, таку, що змінить трошки хід подій. Я просто вже не перший раз бачу, от як нам її туди. Мені зараз напишуть: о, от наводиш на зброю. Воно не буде в місті стояти. Це напрямок. То вже, знаєте, наводити, то вже не до мене. Я вас хочу трошки, знаєте, підбадьорити. Чекайте. От чекайте і почуєте. Гуляйполе найближчі дні. Отут він, нам доведеться якісь позиції укріплювати. Отут на боці, знаєте, як удача тут повернеться до ворога. Тут йому щось вдасться. Дуже багато вогню. Він відволікає, знаєте, як от одну частину обстрілює, а полізе з іншої. Вільнянськ найближчі дні. А тут чомусь прольот. Прольот, багато вогню. І потім, як сирена, бубух. В районі гучно. Є загроза смертей. Вільнянськ, не буду брехати. І навіть вдень є. Тут обережно. От прислухайтеся, що шумить. Бубахне, от тільки потім тривога може бути.